Привіт, малята! Я Смурфик Розумник. А зараз я і мої друзі Смурфики, Красавчик да Пуркун, запрошуємо вас на веселу фізхвилинку. Дивіться, слухайте та повторюйте за нами рухи. Спочатку будемо піднімати руки вгору і опускати донизу.
Ручки вгору підіймають, наче сонечко вітає. Фізхвилинка, от що треба, щоб росли ми аж до неба.
Молодці! Зараз будемо повертатися вліво, а потім вправо.
Повернися вліво, вправо, робимо це дуже вправно. Ніжку раз і ніжку два, сил багато маю я.
Супер! А зараз кружляємось на місці.
Покружляємо тихенько, мов метеличок легенький, голова не закрутилась, раз і знову зупинились.
У вас гарно виходить. Зараз присідаємо.
Раз присіли, наче зайчик, два піднялися, як м'ячик. Присідати це чудово, стане тілечко здорове.
Чудово! Зараз стрибаємо і хлопаємо в долоньки.
І стрибнули скоки, скоки, хлоп, зробили ми в долоньки. Веселіше стало нам, повтори малюче сам.
Молодці, малята! Мені дуже було приємно з вами сьогодні зустрітися, побачити, які ви розумні, спритні. До побачення, до нових зустрічей!